Як зрозуміти, чи ти зараз живеш зі своєю половинкою, та, з тим, хто тобі по долі, хто тобі призначений долею, кармою, ким хочеш? Ну, дивись. Немає такого поняття, як хтось, хто тобі призначений, яка людина, яка тобі повністю відповідає. Ну, немає такого. У світі сім мільярдів людей. І ти можеш побудувати стосунки з будь-ким із них. Які ці будуть стосунки, залежить всього від двох людей, від тебе і від твого партнера. Якщо ви будете разом працювати над покращенням стосунків, дбати одне про одного, турбуватися про свої почуття, у вас будуть прекрасні стосунки. І це буде саме твій партнер. Якщо ти не вмієш з людиною комунікувати, якщо ти не можеш дійти спільної згоди, якщо тебе не чують, це не твій партнер. Не тому, що він тобі там якось по долі, чи по матриці, чи ще по чомусь там не підходить, астрологічно, нумерологічно і ще якось. Ні, це просто тому, що ти не можеш дійти згоди з цією людиною, ви не можете налагодити контакт спілкування. Ось і все. Тому, якщо ти не можеш з людиною домовитися, людина тебе не чує, або ти не чуєш іншу людину, тобто людина тобі каже, мені неприємно, мені боляче, мені ще якось. Ну, тут рішення за тобою. Будувати з такою людиною стосунки чи не будувати. Ти можеш побудувати стосунки з людиною і прожити все життя з людиною заради якоїсь вигоди, але вона тебе не буде чути, вона тебе не буде цінувати, вона тебе не буде любити так, як ти того хочеш. І до цього потрібно бути готовим. Тому обирайте свою половинку свідомо.